Clive Christian Matsukita – ультрадорогий аромат у всіх сенсах і значеннях цього слова. В першу чергу, це аромат реальною історією більш ніж 150 років. Бренд Clive Christian збирає свої аромати тільки з самих якісних, самих кращих інгредієнтів на світі. Як правило, практично всі вони натуральні. Мацукіта розкривається дуже красивими нотами чорного чаю з ніжними нотами бергамоту. Він супергучний, він звучить, він пахне, він тримається дуже круто. Clive Christian Matsukita. Оформлення традиційно для даного бренду просто 10 з 10. Аромат тримається на тілі в районі доби. Аромат наче в'їдається тобі в шкіру, і ти його на собі відчуваєш постійно. Це той аромат, до якого ти не звикаєш, а він дає тобі змогу постійно насолоджуватись. Подивіться на це оформлення. Ну, це справжнє задоволення. Я думаю, що знавці точно його зацінять. Його можна замовити на розпив від 2 мл, також можна замовити повнорозмірним флаконом на 50 мл.